Друзі, усім привіт! Ну що ж, завершився матч в англійській прем'єр-лізі. Ліверпуль Арне Слота у себе вдома на Енфілді. Команда приймає Вест Гем Юнайтед Грема Поттера два один. Ліверпуль перемагає. І сьогодні я, друзі, хочу з вами поговорити про цей матч. Ну давайте про все ми з вами будемо говорити по порядку. Ліверпуль чотири два три один, стартова розстановка Ліверпуля. Алісон Беккер у воротах, Ібраїма Конате, Вірджил Ван Дайк, пара центральних захисників, Костас Цимікас, Конор Бредлі по флангах, Райан Гравенберг, Алексіс Макалістер, центральні опорні півзахисники, Кертіс Джонс, центральний атакувальний у нас півзахисник, Луїс Діас, Мохамед Салах по флангах та Діогу Жота у нападі. Ось така стартова розстановка Ліверпуля. Вест Гем Юнайтед три п'ять два. Стартова розстановка у Вест Гема. Грем Поттер, головний тренер команди, Альфонс Ареола у воротах, Константінос Мавропанос та Дібо Макс Кілман, три центральних захисників. Далі, друзі, йдемо. Ворд Праус, Карлос Солер, Лукас Пакета, трійка півзахисників, Скарлес Ван Бісак латералі, Мохамед Кудус, Джаред Боуен у нападі. Це стартова розстановка Вест Гем Юнайтед. Тепер, друзі, давайте говорити про сам матч. Ну що ж, друзі, Ліверпуль заволоділа територіальною перевагою команда Арне Слота. Більше Ліверпуль володів м'ячем, більше команда проводила часу в позиційних атаках. І справді Ліверпуль дуже здорово команда Арне Слота виглядала. Пригадується непоганий удар Луїса Діаса, коли Луїс заходить на удар, пробиває Луїс Діас! Альфонс Ареола відбиває цей удар. І справді дуже активний старт від Ліверпуля. Команда Арне Слота заволоділа територіальною перевагою сімдесят п'ять на двадцять п'ять. Було володіння у перші хвилин п'ятнадцять на користь мерсисайдського гранда. Пригадується момент, коли Мохамед Салах виграє боротьбу з Карлосом. Мохамед Салах заходить на позицію, виходить на удар Мохамед Салах, удар по воротах! Повз ворота! Пробиває Мохамед Салах. Дуже хороший момент створює Мохамед Салах, але реалізувати свою нагоду Мохамед Салах все-таки не зміг. Але ось вона, вісімнадцята хвилина матчу. Якщо не помиляюся, то Ібраїма Конате робить хорошу діагональ. Мохамед Салах виграє боротьбу з Карлоса. Салах, небезпечна контратака Ліверпуля. Салах, Салах викручує м'яч з зовнішньої сторони стопи на Луїса Діаса. Удар! Гол! Гол! Луїс Діас переправляє м'яч у порожні ворота. Мохамед Салах вкручує м'яч з зовнішньої сторони стопи на дальню стійку. І тут Луїс Діас замикає дальню стійку. Рахунок у матчі відкриває один нуль. Ліверпуль забиває гол. На цьому команда Арне Слота зупинятися не хотіла, але пригадується момент, коли Салер виходить один на один. Салер б'є Алісон! Рятує Алісон Ліверпуль, Мохамед Кудус!
Удар! Поперечка! Добивання! І в кінці кінців відбивається Ліверпуль. Супер шанс створює Вест Гем Юнайтед, там з нічого взагалі виникає момент, Салєр виходить один на один, Алісон рятує Ліверпуль, потім Мохамед Кудус черпачком перекидає м'яч повз Алісона. Алісон та кінчиками пальців, мені так здається, відбив цей удар, але м'яч на поперечку потім влучив. Але Ліверпуль тиснув, все одно ліверпульці більше було на м'ячі. Ліверпуль більше команда Арне Слота проводила часу у позиційній атаці. Але ось реалізувати свої нагоди команда Арне Слота не змогла. Ну, в принципі, гольових нагод у Ліверпулі, в принципі, не було. Там були хороші атаки, але сказати, щоб були якісь стовідсоткові шанси, я би не сказав би. Дуже відмінний матч, на мою думку, проводив Мохамед Салах. Ось у нього прям все виходило у Мохамеда Салаха. І справді Мохамед провів дуже-дуже хороший матч. Перша сорок п'ята хвилинка завершиться, і Ліверпуль, в принципі, по ділу вже забив. І, в принципі, по ділу, що ось саме Ліверпуль вийшов вперед. А, другий тайм. Другий тайм у Ліверпулі вийде Ватару Ендо, Домінік Собослай, Коді Гакпо, Ендрю Робертсон і Джарел Куанса. Вийдуть у Ліверпулі на тайм номер два. Цофал, Фюлькруг, Гільєрме вийдуть у Вест Хем Юнайтед. Ліверпуль трішки віддав вже ініціативу Вест Хему Юнайтеду. Віддала команда Арне Слота територіальну перевагу Вест Хема. Ну, Вест Хем став більше м'ячем володіти. І момент, в принципі, непогані у Вест Хема виникали. Але все одно було таке відчуття, що Ліверпуль все-таки ось цю мінімальну перевагу доведе справу до переможного кінця і виграє. Здалося, що Ліверпуль не віддасть вже цей матч, але ось на вісімдесят шоста хвилина Ендрю Робертсон зрізає м'яч Енді у власні ворота. один один! Вест Гем Юнайтед забиває гол на вісімдесят шостій хвилині. один один. Команда відігрується Грема Поттера. Команда Грема Поттера відігрується. один один на Енфілді. один один! Вест Гем Юнайтед забиває гол, але Ліверпуль Арне Слота! Команда Арне Слота показує характер ліверпульці. Зробити вдається мерсисайдцям кутовий. З правого флангу Алексіс Макалістер подає кутовий. З правого флангу стандарт, це шанс. Вирвати перемогу Алексіс Макалістер, Алексіс виконує подачу до штрафного майданчика, Вірджил ван Дейк. Гол! Гол!
Гол! Гол! Гол! Гол! Гол! Гол! Гол! Гол! Гол! Гол! Гол! Вірджил Ван Дейк! Можливо, це золотий м'яч, можливо, це чемпіонський м'яч, який забив Вірджил Ван Дейк, але це два один! два один! На користь Ліверпуля рахунок стає. Вірджил Ван Дейк, капітан! Капітан Ліверпуля! Вірджил Ван Дейк, який буквально нещодавно, по суті, підписав новий контракт з Ліверпулем до літа дві тисячі двадцять сьомого року. Вірджил Ван Дейк з Мохамедом Салахом підписали нові контракти. Мохамед, гольова передача. Вірджил Ван Дейк. Гол! два один! два один! І рахунок стає на користь Ліверпуля. І все! І все! На цьому суддя дає фінальний свисток. два один на користь Ліверпуля. І ось вони емоції Арне Слота. І ось вони емоції Арне Слота. два один. Ліверпуль перемагає. Це удар Вірджила Ван Дейка. Це удар Вірджила Ван Дейка. Друзі, давайте з вами взагалі тут дивитися турнірну, ну, ну не турнірну ситуацію, а турнір, господи, статистику, друзі, статистику. п'ятнадцять одинадцять це удари по воротах, Ліверпуль переграє Вест Хем, шість чотири удари в площину, п'ятдесят шість на сорок чотири володіння м'ячем і десять три за кутовими. Тобто, якщо беремо глобальну статистику, Ліверпуль, Вест Хем Юнайтед команда Арне Слота переграє. Друзі, але за гольовими нагодами два чотири. чотири гольові нагоди було Вест Гем Юнайтед і чотири гольові нагоди команда не реалізувала. Дві гольові нагоди у Ліверпуля було, і одну гольову нагоду команда Арне Слота не реалізувала. чотириста дев'яносто чотири передачі у Ліверпуля, чотириста двадцять з них були точними, вісімдесят п'ять відсотків точність передач. Вестгема чотириста шість, триста сорок вісім точними були і вісімдесят п'ять відсотків точність передач. п'ять чотири по офсайдах, з п'ятнадцяти ударів у Ліверпулі шість ударів в площину, чотири удари повз ворота, два влучення в каркас воріт і п'ять ударів були заблокованими. Вестгем Юнайтед з одинадцяти ударів чотири удари в площину, шість ударів повз ворота, два удари заблоковані. Перепрошую, два удари були в каркас воріт. Тут у Ліверпуля два удари в каркас було, у Вестгем Юнайтед також було два удари в каркас. п'ять один заблоковані удари. одинадцять чотири по успішних відборах, шістдесят один відсоток успішності у Ліверпулі, сорок у Вестхем Юнайтед, чотири чотири по сейвам, сімнадцять тридцять вісім по винісі м'яча і чотири дванадцять це в нас статистика перехоплень. Так, п'ятнадцять порушень правил у Ліверпуля, вісім у Вестхем Юнайтед і одна жовта картка. Ну, найкращого футболіста цього матчу я, друзі, обираю Вірджила Ван Дейка!
Саме Вірджил Ван Дайк забив переможний м'яч, який приніс Ліверпулю перемогу. Да! Мохамед Салах відмін, відмінно, просто відмінно зіграв єгипетський король. Зробив гольову передачу. Луїс Діас, Алісон. Хороший матч провели. Але я, друзі, би виділяв би Вірджила Ван Дайка. Дуже хороший матч від нідерландського півзахисника. Якщо, друзі, підвести підсумок даного матчу, то Ліверпуль перемагає абсолютно, вважаю, по ділу. Да, у Вест Гем Юнайтед було, були хороші гольові нагоди, але в цілому я вважаю, що Ліверпуль Арне Слота на цю перемогу команда награла. Ну що ми, друзі, з вами маємо? Ліверпуль здобуває двадцять третю перемогу в англійській прем'єр-лізі. Ліверпуль відірвається на тринадцять очок за шість турів до завершення чемпіонату. Ліверпулю потрібно набрати, ну, скажімо так, шість очок. шість очок, щоб вже сто відсотків собі гарантувати, е, відповідно, е, ну, відповідно, чемпіонство. Ліверпуль близький до титула. Команда Арне Слота знаходиться просто в декількох турів від чемпіонства. Команда Арне Слота близька до мрії. Но Вест Гем Юнайтед. Команда залишається на сімнадцятій позиції. Але не думаю, що є, що є якийсь привід переживати з цього приводу, що я маю на увазі. В будь-якому випадку Вест Гем Юнайтед у чемпіоншип не вилете, в будь-якому випадку. І команда Грема Поттера думками вже думає про сезон двадцять п'ять двадцять шість. Тому, друзі, якось так. Тому, друзі, якось так. Звичайно, що команда Грема Поттера захоче вийти повище, звичайно, що Вест Гем Юнайтед прекрасна команда. Ну, подивимося, як там воно буде. Ліверпуль, Вест Гем Юнайтед два один. Ліверпуль перемагає. А я вам, друзі, бажаю добра, счастья и всего самого-самого наилучшего, я, друзі, вам бажаю. Бажаю вам добра, мої друзі любі. Будьте щасливі! Усім до побачення! Усім до нових зустрічей!